У що вкласти кошти в умовах нестабільності? На це питання пробували відповісти під час прес-конференції в готельному комплексі «Лісова пісня», інвестором і забудовником якого є компанія Т К С. Зважаючи на привабливість Трускавця як туристичного курорту, свій вибір фахівці зупинили саме на інвестиції в нерухомість.
Різноманітні аналізи і дослідження не можу чітко сказати. Вкладайте суто в нерухомість, вкладайте суто там, наприклад, в фондову біржу, або там купуйте а, різну валюту. А? То це є один з варіантів.
Новим продуктом для інвестування в нерухомість запропоновано вкладення коштів в готельний номер, який приносить дев'ять-десять тисяч доларів щорічно. Вартість такого двокімнатного апартаменту з кухнею дев'яносто тисяч доларів без додаткових витрат. У номері може відпочивати не лише його власник, але й його родина чи друзі.
Це достатньо є цікава пропозиція, вона є, ми трактуємо альтернативою депозиту, оскільки дохідність є вища, ніж за вклади у валюті в банку. Разом з тим, ми вважаємо, це є надійніша інвестиція, оскільки людина має свідоцтво на право власності на нерухоме майно, яке може на власний розсуд розпоряджатися.
Натомість для жителів регіону відкриття нового чотирьохзіркового готелю у можливість створення нових робочих місць.
Для нас це надзвичайно важливо, бо дуже небагато таких явищ. А скоріше навпаки, у нас декларується створення робочих місць, а насправді оцей процес тільки імітується.
У Лісовій пісні є сучасний медичний центр для діагностики та лікування широкого спектру захворювань. Згодом працюватиме власний бювет та зона спа з басейном.